Лоренцо вже продали, запакували?
Да, лишився тільки Познань диванчик по класній ціновій пропозиції. Буквально минулого тижня ми з тобою два дивани знімали, що вони йдуть на гарній ціні. Цей коштує 34 тисячі і зараз віддаємо за 27 тисяч виставковий зразочок дивана Познань. Чим прикольна моделька? Йде безпружинне зручне наповнення в дивана, тобто він такий середненький, йде по жорсткості. І тут йде класне спальне місце. Якщо на дивані хтось буде часто спати, то Познань гарно підійде. Ось така система розкладання досить проста. Спиночка опускається. О, і спальне місце у нас тут 160 на 212 сантиметрів. Тобто підійде навіть і ну, високим людям, бо 212 сантиметрів. Ще перевага цього диванчика, бачите, ось такі м'які накладочки на підлокітники. Коли, якщо ви хочете прилягти відпочити, то ось подушку підкладати не треба. 27 тисяч, один єдиний екземпляр за такою вартістю, розмір 2,75 на 1,64 м. Якщо цікавить, поспішайте, тому що більше по такій ціні диванів кутових не буде.